6 грудня у річницю свята Збройних сил України юнаки Пологівського навчально-виховного комплексу довели, що вміють не тільки перемагати у віртуальному просторі комп'ютерних ігор, а і здатні змагатися проти реальних суперників в спортивній залі. У турнірі взяли участь команди 9-11 класів. Щоб здобути перемогу, хлопці доклали немало зусиль та знань і показали навички з дисципліни курсу «Захист Вітчизни». А учні 9 класу використали свої навички, здобуті під час тренувань команди юних рятувальників. У перервах між естафетами «Переправа», «Ліквідатор», «Снайпер», «Зв'язківці», «Дот», «Медична допомога» команди підтримки підбадьорювали учасників танцювальними номерами. За рішеннями журі у складі вчителів фізичного виховання та учениць 8-11 класів перше місце посіли юнаки 10 класу. Відповідно, друге та третє місця поділили між собою учні 9 та 11. Всі учасники отримали в нагороду солодкі призи. Юнаки показали високі результати і приємно здивували своїх вчителів. Це дає змогу стверджувати, що наші учні в майбутньому будуть гідні звання захисників вітчизни, з гордістю відзначив директор навчально-виховного комплексу Павло Капітонов.